Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Найперше вітаю вас, дорогі браті і сестри, всечесні отці, сьогоднішнім великим святом, святом торжества нашої церкви, святом повернення нас до наших джерел, згадки про ті найважливіші події, які формували наше з вами майбутнє. Цінність святого рівноапостольного великого князя Володимира не тільки в тому, що він був одним із найперших наших і найвідоміших європейських політиків, який зробив нашу державу однією з повноцінних держав світу, однією з найвидатніших свого часу. Сталося так, що в силу історичних обставин ми втратили свою цю велику славу, і зараз нам належить її добувати тяжкою працею. Як працею, так і життям, захищаючи кров'ю, потом і іншими стражданнями, які ми переживаємо. Тим не менше, Свята Церква згадує життєвий подвиг цього великого мужа, згадуючи його не тільки як історичного персонажа, як державного діяча, хоча це одна із найбільших, найважливіших частин його життя. Ми повинні сьогодні говорити про те, що цей чоловік був рівний з апостолами. Ми не можемо собі уявити, як можна жити там 9 віків пізніше між апостолами, після апостолів, але церква розуміє його як одного з тих 12 найближчих Христових учнів. За його життя, за його віру і за його найперше покаяння ми ніколи вже не забудемо, скільки буде існувати наша держава. Я нещодавно зустрів такий діалог, коли язичники осуджували, згадуючи про сьогоднішнє свято, засуджували князя Володимира і казали, як таке може бути? Він вбивця, він блудник, він ще не знати, що він зробив, які тяжкі гріхи, а сьогодні його прославляють як святого. Така ваша церква, він казав, каже, така ваша церква, як той святий. Він знущався так, якби, але по суті він не розумів дуже важливої речі. Якби церква не була церквою, а була просто світською установою, тоді дійсно ми би прославляли сьогодні блудника, вбивцю і всі інші гріхи, які він мав. Але церква, освячена благодаттю Пресвятого Духа, залишається для нас всіх банею, духовною купелю відродження. І через цю купель, яку прийшов князь Володимир, разом з ним вся його дружина і згодом вся його Київська Русь, наша держава, ми преобразилися. Ми були раніше одними грішними, блудниками, скнарами, вбивцями, багато зла робили в житті, але після переродження ми вже інші. Тому язичники помиляються, коли кажуть, що ви прославляєте вбивцю. Ні. Вбивця і блудник він був в попередньому житті. І тому насправді ми знаємо, що прийнявши хрещення, він змінив ім'я на Василій. Був Володимиром, а став Василем. Але ми називаємо його Володимиром, тому що, по-перше, щоб не плутатися з іншими князями, це, очевидно, така прагматична необхідність. А з іншого боку, щоб ви знали, що Володимир і Василь, воно, в принципі, однокорінні слова, просто одне слово грецького походження, інше слов'янського, але вони означають одне й те саме. Тому принципової різниці не було, ми можемо згадувати його як і Володимира. Сьогодні, коли ми дивимося, наприклад, святого рівноапостольного князя, ми повинні вчитися з нього найперше покаянню. Все, що ми знаємо про нього з історії, це правда. Але і знаємо, що він, будучи грішником, будучи нечесною людиною, неправедною, змінився і преобразився. І якщо ми розуміємо, що його гріхи були великі, то можемо знати, що і нас Господь також здатен преобразити і зробити навіть рівноапостольними. Те, що він зробив, от фізики кажуть, є такий принцип метелика. Він полягає в тому, ну це такий крилатий вираз, але він з точки зору науки в певному сенсі точний. Він каже, що подих крил метелика на одному боці землі може привести до буревію, до урагану в іншому боці. Оцей невеликий, начебто, вчинок святого князя призвів до того, що вся історія нашої держави і, безперечно, що кожного з нас змінилася. Ми були одними, а стали іншими. Всі українці йшли в пекло до часу хрещення. Чи ми добрі були, чи погані ми були, чи слухали батьків, чи слухали дорослих, чи виконували волю старших людей. Це неважливо. Якщо людина не просвічена світлом Христового Євангелія, не змиті її гріхи в купелі хрещення, вона все одно йде в пекло. Сьогодні, згадуючи величезну роль святого Володимира, ми згадуємо те, що його вчення, його спосіб мислення змінився. Змінився його характер. Він став ясним сонечком для всіх. Він для нас, звичайно, також став прикладом того, які ми повинні бути. Немає такого гріха, немає такої безодні наших гріхів, щоб Господь не зміг нас піднести звідти і взяти до себе і назвати рівноапостольним. Вся справа в тому, що нам не вистачає сили, не вистачає бажання, не вистачає розуму жити так, як каже Господь. Сьогодні нас під час богослужіння спіткала така спокуса.
Отець, не бажаючи того, зачепив кадилом і дещо спортив. З одного боку, це було несправедливо, нечесно. І ми би не мали про це думати і говорити зараз. Але ця спокуса стала для багатьох з нас, тут присутніх, спокуса, яка відволікла від молитви. Це сталося перед Євангелієм. І більшість з вас не запам'ятало те, що читалося в євангельському цьому уривку. Ми думали не про те, що треба думати для спасіння душі, а ми думали про коврик. Не про те, що Господь сьогодні говорить до твого серця, а про те, що треба тут замітати, про те, що треба зараз думати, де взяти нове то все і все робити. Це величезна спокуса для людей. Якщо ми будемо в церкві думати про земне, і диявол, який хоче нашої погибелі, спокушає нас такими речами. Що би не було, ураган, буревій, пожежа, падає на стелю, нам стеля на голову, ми все одно повинні стояти в церкві і молитися. Що би не було. Сприймаючи все, що стається з нами, як промисел Божий. Не людська рука призводить до того чи іншого явища. Це Господь присутній в нашому житті і нас хоче чогось навчити. Якщо прийшли до церкви молитися, значить треба молитися. Диявол завжди тим чи іншим способом нас відволікає. Якщо треба послати коврик, він посилає коврик. Якщо треба послати якусь іншу людину, щоб нас спокушала, вона іншим способом нас буде спокушати. Головне, щоб людина не молилася, не слухала Євангелія, не слухала того, про що йде богослужіння. Тому це випробування, яке ми сьогодні пережили, нам всім шкода коврика. І всі ми переживаємо, у нас воно все так потрясло, тому що наш прихід є бідний, і кожна наша така матеріальна втрата, вона б'є по нашій кишені. Але пам'ятаємо, що це всього лиш коврик, це всього лиш гривня. А є вічне життя, є наша душа, є наше чисте сумління, наша відповідь перед Богом. Як ми сприймаємо всі ті випробовування, які нам посилаються для нашого вдосконалення. Святі отці кажуть, по-слов'янськи це звучить їхній вираз так: хто не іскушен, тот не іскусен. Тобто, хто не є спокушуваний, він не може бути досконалим. А які в нас, людей грішних, можуть бути інші спокуси, як не такі коврики і не такі кадила? Що ми ще можемо? Чим нас може ще спокушати? На такому рівні, якому ми з вами ведемо духовне життя, отаке в нас і спокуси. Тому пам'ятаємо, що дрібниць немає в нашому духовному житті, особливо коли ті дрібниці відбуваються в церкві.
Таке велике свято не може бути потьмарене такими дрібницями, які стаються і сталися сьогодні в нашому храмі. Таке велике свято повинно вести нас від язичництва, від земного, від ковриків до небесного. А ми сьогодні бачимо наоборот, нам не треба небесного.
Потім скажемо.
Нам треба того, що ми собі захотіли. І от сьогоднішнє богослужіння, напевно, важливе для нас саме цим, що ми пережили такий духовний досвід, якого раніше не мали. Буває таке, що Господь посилає нам для випробування, коли бачить, що наша душа, наше духовне життя вже застоялося. Ніби ми все робимо правильно і вже не можемо ніяким іншим способом ні спокуситися, в нас гріхи одні й ті самі, ми вже автоматично грішимо, автоматично каємося, так багато років нічого не змінюється впродовж тривалого часу. І такі спокуси треба нам для нашого спасіння. Тому що цей урок ми маємо правильно сприйняти, засвоїти і вийти з цього переможцями. Тому, вітаючи сьогодні всіх тут присутніх з великим святом, Днем пам'яті святого рівноапостольного і великого князя Володимира, хрещення Василія, будемо пам'ятати про його шлях з найпершого грішника в своїй землі до найпершого праведника в своїй землі. І то праведника такого, що вже багато років ми про нього пам'ятаємо, тисячу років пройшло, а ми пам'ятаємо його кожен день. Хто цікавиться, в історичних книгах є дуже багато відомостей про те, яким було його життя, за яких умов відбувалося його служіння, чим було викликано, які причини сприяли тому, щоб він прийняв християнство в свій час, чому він став християнином, що призвело до того, що він вибрав саме православну віру. Всі ці речі, вони описані. І зараз нібито і не є час про це говорити, тому що кожна розумна людина, з одного боку, вона і так знає це, а з іншого боку, мала би собі так цим цікавитися і в позацерковний час, тому що це наша історія. Нам важливо звернути на духовний аспект, про те, що преображення людське буває. І нібито і багато років пройшло, тисячі років з того часу, але і не багато, тому що ми, люди, завжди лишаємося одинаковими. Ми ті самі гріхи робимо, повторюємо одні й ті самі помилки. Злість, злоба, жадність, ненависть у нас завжди та сама, що була. Що була в тих людей, так і в нас зараз сьогодні.
Тому сьогоднішнє свято, яке збирає всіх українців біля Божого престолу, будемо дякувати за цього великого подвижника, який своїм подихом вітру, цим невеликим помахом крильця метелика зробив так, що в Україні настало це духовне преображення. Таке, якого люди не сподівалися. Він в співпраці з Богом зробив це диво, завдяки якому ми сьогодні спасаємося. Ми маємо сьогодні і державу, ми маємо сьогодні, і з того пішло, і Конституцію, і всі закони наші йшли ще з тих часів, всі правила. На превеликий жаль, у нас сьогодні Десятинна церква була декілька разів відбудована, зараз вона знову ж таки була розрушена, тепер Московська церква її захопила. Але це дуже така важлива символічна річ, про яку ми також повинні пам'ятати. Володимир Великий з любові до церкви побудував храм Успіння Пресвятої Богородиці в Києві, який названо Десятинним, в честь того, що він віддавав десяту частину свого прибутку. Господь сьогодні від нас, якщо і не вимагає десятини фінансової, Він хоче, щоб ми віддали йому своє серце. Хоче, щоб ми віддали йому все своє життя, настільки, наскільки це можливо. Не знаю, в кожного з нас є своя міра того, що ми можемо зробити, але цей приклад десятини пам'яті про те, що любов до Богородиці, любов до церкви, любов до святих зробила з цієї людини святу. Тому, якщо ми також хочемо бути святими, ми повинні і в свою міру наслідувати життєвий приклад цієї людини в покаянні і в преображенні, і в духовному житті. Ще раз вас вітаю, спаси вас Господи за молитву. Слава Ісусу Христу!